Трирічна Мілена Поплавська потребує допомоги. Декілька років поспіль мати дівчинки Наталя самостійно бореться зі страшним діагнозом своєї дитини – спастичний тетрапарез, затримка психомовленнєвого розвитку. Усі 9 місяців вагітності ніяких проблем не виникало, розповідає жінка. Виною стали важкі та тривалі пологи.
Від народження при пологах її так сталося, що тяжкі були пологи. Вона при народженні гематоми були численні на голові, крововиливи в голові, підвивих шийного хребця, там багато діагнозів, збільшена печінка і запалення наднирок.
Після народження дівчинка самостійно не могла дихати, тому цілий місяць пролежала у кувезі в Станишівській обласній лікарні. І, здається, вже з'явилася надія на нормальне та повноцінне життя, як стан здоров'я Міланки знову погіршився.
У 6 місяців почалися судоми. Рік вона приймала різні препарати, там, які нам лікар призначав, але вони не допомагали, але вже потім на стаціонарі запропонували проколоть гормональний препарат Синактен депо. Ну, там сонечко. Ми прокололи цим препаратом і судоми припинилися.
Але й цього разу результат був недовгим. Сьогодні дівчинка самостійно не сидить, не ходить, навіть бачить вона ледь-ледь. Залишити Мілану одну не можна ані на хвилину.
Ну, це буде плакати до тих пір, поки я буду балакати. Вона не любить, я балакаю довго.
Наталія – мати-одиначка. Чоловік, коли дізнався про хворобу дитину, просто втік, залишивши жінку віч-на-віч з бідою. Зрозуміло, що піти на роботу Наталія не може, та й у селі Очеретянка, де живе сім'я, знайти її дуже важко.
Я одинока, я сама проживаю. У нас і, на жаль, і роботи нема такої, щоб десь піти трохи хоча б годину чи дві там підробити. Я в селі проживаю. Сидь, сидь.
Нині сім'я Поплавських потребує медичних препаратів на лікування дівчинки. А ще в них є одна мрія – відвідати Вінницький дельфінарій. Адже там, розповідає жінка, є спеціальна програма реабілітації дітей за допомогою дельфінів.
Як сказала, мрія чи надія моя остання на дельфінарій, що в дельфінарії я бачила і читала багато по телевізорі, що дуже допомагає в дельфінарії для таких діток, щоб мозок краще працював.
Тож пані Наталя звертається до всіх небайдужих з проханням допомогти здійснити їхню мрію. Телефон мами та реквізити, куди перераховувати кошти, на екрані. І нехай кожна ваша гривня, подарована дитині, повернеться до вас сотнею.